Дорожники області з травня почали готуватися до нового сезону утримання автошляхів у зимовий період. Стартували традиційно з підписів договорів з підрядними організаціями.
Маємо в активі двісті шістдесят три одиниці дорожньої техніки. Готовність до використання фактично це вже сто дев'яносто вісім одиниць техніки, це піскорозкидачі, солерозподілювачі, грейдери, відвали, інша снігоприбиральна техніка.
Щодо наявності фракційних матеріалів і так званої технічної солі, то тут ситуація менш оптимістична, проте, як кажуть, не патова.
Ну, якщо з фрикційними матеріалами немає як такої проблеми, їх можливо закупити будь-де, то з технічною солью, як відомо, трошки спостерігаються складності. Наразі з необхідних обсягів маємо в наявності близько тридцять відсотків. Працюємо над тим, аби віднаходити резервні залишки, які є по території всієї України. Розглядаються варіанти на закупівлю солі в іноземних постачальників. Укладаються контракти, але потрібно зважати, що ціна суттєво вища, орієнтовно там вісім-вісім з половиною разів дорожче. Тому, ну, ймовірно, що будуть спостерігатися певні складнощі, і водіям потрібно бути до того готовим. Не тільки водіям, а й, в принципі, учасникам дорожнього руху.
А ще готуються до пасивного снігозатримування.
Загальна потреба складає шість тисяч шістсот, по-моєму, погонних метрів цих снігозатримувальних щитів. Уже більше чотирьох тисяч триста вони є в наявності. Також під-, триває підготовка для встановлення знаків зимової тематики, віг, тобто обмежувальних напрямних стовпчиків для руху снігоприбиральної техніки. Ну, також перевіряємо готовність до осінньо-зимового сезону камер спостереження, метеостанцій. І е, ще варто зазначити, що в задовільному стані також перебувають майданчики відстою для великогабаритного транспорту.
Передбачити всі примхи погоди і надзвичайні ситуації на дорогах в осінньо-зимовий та ще й воєнний період складно, проте дорожники готуються до усіх ймовірних викликів.